Усім привіт, друзі! Сьогодні дуже і дуже жирна збірка за свій бюджет. Такої збірочки ви ще не бачили сочної, але, на жаль, вона виходить на live-каналі, тому що, ну, хто мене знає, то вже привикли, що мої відео починаються з вступу, потім розпаковочка, красиві підзйоми. Ми розглядаємо комплектуючі, говоримо про них детально, потім збираємо, тестуємо підзйоми і так далі. Але це відео не таке. Чому? Тому що з відключеннями я вчора вночі не міг знімати розпаковку і розпакував все, підготовив до збірки, і сьогодні ми будемо з вами збирати цей ПК у такому live режимі. І так, одразу скажу, не лякайтеся, що ви тут бачите SSD формату 2.5. Не лякайтесь, можна сказати, що застарілий формат. Це хороший, в принципі, SSD. Чому він тут взагалі? Тому що це SSD від клієнта, від старого ПК. Я взяв у нього старий ПК в trade-in. І тут SSD-шечка на 480 ГБ. Ось чому вона тут. Вона не купувалася. Ні. Не купуємо вже. Все. Це вже застарілий формат. Якщо беремо, збираємо нову збірку, беремо M2. Хочемо більше об'єму, беремо більше M2. Але отаке рішення, коли у вас вже є SSD, або вам хтось там хоче по дружбі віддати його дешево, беремо. Класна штука. По основному SSD. У нас тут M2 GoodRAM PX600. Швидкий, класний SSD на 1 ТБ, уже 4.0. Класний. Рекомендую, хоча його ціна зараз просто треш як росте. Раніше я купував його за 1999 гривень, зараз він коштує вже 3200 і буде рости далі. Процесор. Ой, процесор Ryzen 5 5600. Я його, до речі, покажу. Купував боксову версію. Боксова версія 5600. Чому я взяв боксову? Тому що різниця між боксовою і простою була там в районі 50 гривень. Я взяв боксову, тому що ці прості кульки, вони прекрасно заходять потім у доброзбірки або там дешеві збірки безкоштовно клієнтам. І класно крутяться, охолоджують, все супер. Зібрано це все на материнській платі. B550 чіпсет від Gigabyte. Класна материнка, дуже-дуже бюджетна, в ній ніяких сильних наворотів немає, 5600 вона вивозить. Щось потужніше? Ні. Сюди ми не ставимо нічого потужніше, ніж 5600, бо буде не дуже. Тут немає ні радіаторів охолодження, нічого немає на живленні. Та й саме живлення нормальне. Класна материнка за свої кошти. Коштує вона в районі 3200. Два роз'єма під SSD M2, це дуже круто, тому що якщо ми ставимо один, потім хочемо збільшити місце, просто ставимо другу SSD-шечку, все супер. З одною, ну, так собі вже брати. 4 слота під оперативку теж буде Запас. По оперативній пам'яті у нас дві планки по 18, ой, <laughs> дві планки по 16 ГБ. Це у нас G.Skill Ripjaws на частоті 3600, дві планки по 16, 32 ГБ кіт. Коштує він там в районі 3,5 тисяч гривень. Як бачимо, я зняв уже і підготовив кріплення для охолодження. Охолодженням у нас буде займатися класна башня від ID Cooling з двома вертушками, потужними вертушками. І вони одна на вдув, друга на видув. Класна башня, побачимо, в неї тут іде 5 теплотрубок, напряму торкаються процесора. Клас. Термопаста буде у нас Noctua NTH1. Шикарна паста, в принципі. Але не знаю, купувати її конкретно під свій ПК, напевно, не треба. В мене вона залишилась після тестування термопаст. Якщо ви бачили, може, основне відео на каналі, я там близько 20 видів термопаст тестую. Там і дорогі, і дешеві, і там все разом. По відеокарті глянемо чуть-чуть пізніше. Живити відеокарту буде кастомний кабель живлення. Я його зібрав вночі. Супер, щоб було симпатичніше, тому що корпус у нас, ой, шикарний корпус, ми трішки пізніше на нього зараз подивимось, коли дійдемо до цього. Плюс буде 5 вертушок Lian Li у ньому стояти. Там є ще місце, але, ну, знаєте, не будемо вже сильно виходити за бюджет. Я і так трішки виліз, тому що клієнт здав мені ПК в трейдин, я його трішечки переоцінив, на тисячі 4-5 переоцінив і вклав свої кошти, тому я, дай Бог, в нулі з цією збіркою, а в кращому випадку з маленьким плюсом. Але там збірка дуже цікава, тому, в принципі, емоції коштують грошей. Блок у нас на 750 Вт. Deepcool PF 750. Непоганий блок, рекомендую. Lian Li вертушечки 120 мм, коштують вони по 120-130 гривень, дивлячись, який магазин. Відкладаємо їх в сторону, тому що зараз ми будемо переходити вже більш-менш до збірочки. Хто перейшов на live канал з основного, я дуже і дуже чекаю ваші коментарі. Це дуже і дуже для мене важливо. Чи цікаво вам ось так дивитись відео? Так, відкрив 4 слота, нам потрібно тільки 2. Вставляємо першим ділом. Так, отак незручно. Вставляємо першим ділом оперативну пам'ять. Охолодження ID-Cooling встановлюється спочатку сама башня, а потім уже ставиться на нього вентилятори. Ось так вона запакована Noctua.
Процесор уже обезжирений, хоча я, напевно, його вже потрогав. Не пам'ятаю, чи я в відео цьому трогав його, ви мені напишете. Далі ми, коли ми цепили башню, там треба скобами прицепити кулер. Дивимось так, щоб кабель був десь знизу, щоб його не було видно. У ID-Cooling скоби класно кріпляться на сам кулер, не відпадають. Це допомагає трішки у збірці, не треба там при цьому, що ти їх цепляєш, ще й ловити саму скобу. Як бачимо, є резинові класні демпфери, вібрацій сильних не буде, все супер. Добре, що вона у нас по центру, тому що композиція в нашому сьогоднішньому корпусі буде ідеальна, тому що тут буде ще вертушка. Якби башня була зміщена, то це було би погано, тому що якби були дві вертушки впритик, ну, якийсь треш. Так, все класно. І є мінус, в принципі, в тому, що вона зміщена для такої материнки, тому що у нас, бачите, перекривається один слот оперативки, і оперативка в радіаторах ми в перший слот, ну, важкувато буде вставити. Але при цьому, якщо що, можна залишити один кулер на видув, якщо там буде якась проблема з цим, все буде прекрасно працювати. Так, це нюанси. Я ні в якому разі не говорю, що ой, та фігня, можна там лишити, можна то, можна багато чого. Це, звичайно ж, мінус. Це реально мінус. Кулери у нас підключаються в одну зв'язку. При цьому у нас такий перехідник є в комплекті з башнею. Дякую їм. Ми ці кабелі всі заведемо десь на задню панель через отвори. Тут ми залишимо тільки один, щоб не робити тут скрутку і не запихати під башню, бо це буде виглядати так собі. Ми ці всі кабелі поведемо спочатку, ну, отак у нас буде стояти материнка. Ми спочатку їх заведемо на задню панель, потім виведемо і буде йти ще один просто кабельок. Замість того, щоб це все скручувати, кудись там туди ховати, це дуже погано виглядає, я вважаю. Тому зробимо красиво. Корпус, друзі, це у нас Jonsbo. Легендарний Jonsbo, який, думаю, якби тут був екран, отут він вставляється екран, то ви б зразу зрозуміли, що це за модель. Я вам зараз вставлю його розпаковку, напевно. В принципі, мені цей корпус дуже сильно подобається. Тут дуже багато таких інженерних рішень. Він з деталями так зроблений, пророблений. І головне, метал. Він тут, ну, він просто монолітний. Це шикарно. Відкручуємо ззаді два болтика, які, до речі, не випадають. Зроблені біленькі, не чорні, не випадають. Є спеціальна тут ручка зручна. Ми знімаємо верхню кришку. Подивіться на цю якість. Ну подивіться на цю якість. Ну це ж, ну, моноліт. Моноліт.
Далі. Верхнє скло. Воно знімається на себе. Тянемо і виймаємо. Скло теж з застібками, рамка металева з двох сторін, плюс рамка біла накрашена. Кабелі всередині чорні. І це не буду матюкатись. Самі навіть бюджетні, ну ладно, не самі бюджетні. Цей корпус стоїть 2500 і по своїй якості це просто неймовірно. Я не розумію, як вони змогли за 2500 зробити таку якість. Якщо взяти його зі знижечкою там якоюсь чи ще щось, можна там в 2200 вкластися. Так, немає кульків взагалі, окей. Друзі, така якість, так все продумано. Як взагалі вони його окупають зарплатами там своїм інженерам? Ну це ж неймовірно. Взяти корпуса по 2000 гривень, так, в них там якісь кульки стоять по 70 гривень закупка, але там нема такої якості, такої уваги до дрібних деталей. Це просто неймовірний корпус. Чесно, це один з найкращих корпусів по якості і продуманий, який я бачив. Ви ж зараз побачите, як тут встановлений блок живлення встановлюється, як все встановлюється. У нас є пакетик з якимись запасними деталями, він нам тому і не знадобиться. Оці всі вставочки металеві, вони всі якісні. І є класні, але от при цьому всьому, чому я за це все говорю? Тому що як вони могли зробити при цьому всьому чорні кабелі? Що за знущання взагалі? І так, друзі, далі по корпусу. Знизу пильник, який на магніті. Нам його треба ось так, от його ніяк не виймеш, саме його треба відняти, підняти трішки корпус і його зняти. Він на магнітах, він дрібний, він класний. Завдяки цьому ми можемо спокійно ставити знизу вертушки на вдув і не... <laughs> Що я кричу? І не будемо боятися, що туди накидає дуже-дуже багато пилу. Головне його міняти, тому що через такі отвори ПК буде охолоджуватися краще, бо повітрю нічого не заважає. Через ті отвори, які ще й будуть забиватися пилом за місяць, буде охолодження гірше, тому не забуваємо його знімати і протирати. Коли у вас є пильники в ПК десь в якихось місцях, знімайте їх і протирайте. Тому що вони при цьому, що допомагають захистити ПК від пилу, вони ще й повітрю заважають заходити. І через це пильник... Коротше, пильник класна штука, але його треба обслуговувати, бо буде біда. Я перевернув, тому що мені ще здалося, що нам для того, щоб прикріпити три вертушки знизу, нам потрібно зняти ніжки. Але зараз ми приміряємо. Ніжки знімаються неважко, і нам потрібно зняти всього-навсього одну ніжку. Ми її відкручуємо. Заодно розглянемо її конструкцію, покажу вам. Думаю, навряд чи ви десь на огляді навіть такого корпусу, якщо в ньому хотіли збирати, де ви бачили, як тут знімаються ніжки. І такий нюанс по збірці. Так.
Угу. Болтик звідти випадає, тому обережно. Слухайте, класно виконано. Не просто так пластикова накладка, все круто. І кріпимо сюди кульки. Так, ну кулера то встановлені, але перед цим, як ставити материнську плату, нам потрібно розібратися з кабелем. Їх потрібно організувати, і в таких корпусах це робиться зовсім непросто. Одразу відбираємо, що нам потрібно, а що не потрібно. Нам потрібно саме SATA живлення одне, воно нам точно знадобиться. Багато чого ми зараз будемо просто скручувати і ховати. Саташка нам треба, ми її одразу відводимо. 20 плюс 4 нам, звичайно ж, треба. Відводимо. Ще одна саташка нам не потрібна. Живлення відеокарти нам треба. А, це процесор нам треба. І живлення відеокарти нам потрібно одне. Друге живлення відеокарти і друге живлення процесора ми з вами зараз скрутимо і тут і заховаємо під верхом, щоб вони нам не кидались в очі абсолютно. Добре, що у нас тут буде кожушок, і за цим кожушком не буде нічого видно. Ну і, до речі, про ще один мінус нашої материнки, це те, що в нас на материнці немає входу для USB Type-C, а на корпусі Jonsbo він є спереді. Це не те, що прям жахливо, ну це погано. Ну реально, я там вже вчора підготовлював, я його скрутив. Ну це треш, серйозно. Ну чому Gigabyte, come on, за 3200 могли б один роз'ємчичок там вставити вже. B550 чіпсет, come on. Давайте ми для краси збірки, тим більше нам ще вставляти кулер наперед, ми знімемо передні частини. Вони знімаються дуже легко і так само легко вставляються назад. І вони, ну якість, якість. Задоволення збирати такому корпусі. Їхній білий колір — це самий, мабуть, біліший колір корпуса комп'ютерного, який я бачив. Мені подобається білий корпус зараз іменно саме нові. Тому що раніше у Gamdias була якість така бюджетна. Ну і ціни були теж смішні. Зараз вони вже переходять в сегмент, там є корпуса під 2000 гривень і якість просто шикарна. Ну прям шикарна якість. На основному каналі скоро вийде там відео. У мене так багато відео з їхніми корпусами. Скоро вийде ще одне. Там шикарна якість. І, до речі, у них білі кабелі. Вони змогли зробити білі кабелі. Gamdias змогли, а Jonsbo не змогли. Ну що це за фігня? Типу, це ще дуже дорого? Я сумніваюся, що це дуже, дуже дорого. Тим більше в них є різні білі корпуса, і це все закупається там якимось оптом, напевно, десь з Китаю, да, в них оці кабелі. Так чому не заказувати? Ну, це дивно, чесно. В нашому випадку це взагалі не страшно, тому що в нас все чорне, і нам чорні кабелі тільки додадуть такі, ну, якоїсь тонкості, де вони там будуть йти по білому. Але, з другої сторони, може і навпаки нам білі кабелі би. Ну, тобто, ну таке. В білу зборку ви збираєте і у вас фігак і чорні кабелі. Во, клас, таке собі. Блок живлення вставляється в окрему тут клітку.
До речі, не плутаємо. Дивіться, є нюанс. Ну, не нюанс, просто такий тест на дурачка. Здавалось би, що сюди можна вставити вентилятор, да, решітка. Навіщо ж тут решітка? Ні, нам треба отак вставляти. М? Напишіть, чи це я дурник, що взагалі на це звернув увагу, чи це до всіх доходить зразу. Ну, такий момент, не до кінця я себе сам розумію. Так, гвинтики. Ну, звичайно ж, підберемо з вами білі гвинтики, хоча там їх не буде видно. Але все ж таки, а може в мене і немає такої кількості білесеньких прям. Щас знайдемо. Тому що чорних у мене там насип'ю, а от білих, таких саме білих, щоб вони були не просто хром дешевий. Я збираю гвинтики, де бачу. Ну, не то, що там по дорозі, а буває заказую з корпусами, і там є в комплекті гвинтики, от бачите, вони такого аж якогось синього, перламутрового, як жемчуг, кольору. Це неймовірно виглядає. Можливо, краще їх було залишити на якісь місця посимпатичніше. Але я вважаю, що ПК повинен бути пропрацьований до дрібних деталей. До речі, гвинтики одразу ми не зажимаємо, тому що як і в простому блоку ж в корпусі, де ми стандартно встановлюємо, так і коли рамка є. Спочатку всі вставляємо, потім центруємо і дожимаємо. Це важливо, тому що він може якось з'їхати, ну, трішки вверх, трішки навскоси. Отже, міліметр туди, міліметр сюди, і четвертий гвинт уже у вас не вкручується, розумієте? Таке буває. Це я собі так придумав насправді, тому що прям такого, щоб був гвинт не влазив, не було. Але було таке, що він перекошений потім, і воно прям видно, що він залишається перекошеним. На рахунок теж навіть лайв-контенту. Друзі, хто дивиться, я тільки, в принципі, починаю свою кар'єру на Ютубі, я ставлю на це все великі надії, мені це все дуже сильно подобається. І мені справді дуже-дуже важливо знати, що ви хочете бачити, знати, що вам подобається, тому що неможливо самому це все предвидити, вибачаю за суржик. Все ж таки у озвучці ми ставимо блок, до речі, в саме вище положення. Їх тут 4, можна поставити його нижче. Так як ми будемо ставити сюди кульок, зараз ми його, в принципі, вставимо, то ми ставимо його в найвище положення. Вибачаюсь, до речі, якщо ви десь почуєте суржик трішки, таке можливо, тому що при озвучці я це все фільтрую, а так от, ну, ще трошки залишилось. Я все ж таки з села. <laughs> Це не відмазка, я жартую просто. Ще в цій збірці замість одного п'ятистала я хочу використати отаку штуку. Ми її вкручуємо на місце п'ятистала, материнська плата на нього просто надівається і фіксується. Це потрібно там в конкретних місцях, де, в принципі, Важливо навантаження не наноситься. І ми, в принципі, тільки нею зафіксували зараз материнку, і материнка вже тут держиться просто дуже-дуже крепко. Це класно для центровки материнської, тобто, якщо ви її знімаєте все ж таки у вертикальному положенні чи прикручуєте, це дуже класна штука. Я надіюсь, вам було цікаво подивитись на цю штучку, тому що по ітогу я відкрутив знову всю материнську плату, закрутив нормальний п'ятистальчик і прикрутив все на однакові гвинтики. В принципі, добре, що так сталося, тому що мені не сподобалося, як воно виглядає. І це якраз таки важливий момент для тих, хто хоче замовити у мене збірку. А збірку можна замовити по... Ну, в описі є вся інформація для цього, мої контакти. Я працюю офіційно, у мене нормальний ФОП-рахунок, я плачу податки. Тому можете спокійно в мене замовляти збірки і будете впевнені, що отакі от навіть дрібні моменти, якої ще не буде видно за відеокартою, але там все зроблено так, що буде красиво. Якщо в бюджетних корпусах, наприклад, ніжки, просто там металеві або пластик, я туди приклеюю войлочні ніжки або там поролонові. Тобто всі деталі, я дуже з детальністю все пропрацьовую. Тут у Jonsbo є брендування, ми відкручуємо гвинт і він відкидається. Нам треба зняти дві штучки, щоб встановити відеокарту. Я зробив кабель живлення вже, під'єднав. Відеокарта у нас 4060 у виконанні від Inno 3D на 8 ГБ. Хороша карта з нормальним охолодженням. Немає нічого прям чогось дуже крутого в ній. Чому я вибрав саме її? Вибрав, тому що вона була на ринку, її не треба було чекати тиждень. В неї нормальна ціна, є трішки дешевше. Це таке стандартне виконання, в принципі, але непогане. Середнє виконання. У нас одна тут теплотрубка, яка загнута по радіатору і напряму торкається чіпу. Хороше виконання відеокарти. Ми, в принципі, бачимо з вами температури у роботі. Дизайн мені подобається, але могли зробити щось більш монолітніше, тому що тут, щоб видно було систему охолодження, ну, знаєте, тут особо показувати немає чого, я вважаю. Одна там теплотрубка якось загнута, алюмінієвий радік, ну, смисл це показувати взагалі. Негативний момент по кабель-менеджменту. Звичайно ж, це кастомний кабель на живлення відеокарти, який заважає нам. Він заважає нам, все, на цьому все. Тобто він криво прокладається, його важко нормально прокласти саме в такому корпусі, тому що тут в нас місця небагато. Ну і він там перекрутився, я теж покажу з іншої сторони зараз кабель-менеджмент. Теж це не сильно красиво. Ну, тут ось так от. І негативний момент в чому? В тому, що я не замовив завчасно Rheobus. До речі, SSD я теж прикріпив потрібним чином нам і все підключив. Rheobus і домовились з клієнтом так, він не захотів ще чекати декілька днів. Я вивів всі кабелі від вертушок в одне місце, я їх тут стягнув і вивів живлення на Rheobus. Rheobus йому приїде, тут він його розмістить і все підключить. І все буде коректно працювати. Кабель, який треба підключити клієнту, я стягнув стяжкою липучкою, щоб їх хаотично їх не залишати і обичною стяжкою не затягувати. Стягнув липучечкою, він потім їх витягне і обережно все назад вставить.
По кабель-менеджменту спереді. Як бачимо, нічого зайвого немає. Все прекрасно. З мінусів перекрутився кабель живлення відеокарти, там і по-іншому зробити неможливо, я пробував. Вертушки я повернув всі однаково, щоб все було красивенько в одну сторону повернуто. Тут в нібито хаос, але оці кабелі зайві, які ми з вами відкладали, я вивів у бік. І вони не заважають продуву, вони збоку. При цьому тут трішки хаос, але це зараз ще стягнеться стяжками, щоб повітрю не так там закручувалося сильно і вверх підніметься. І це все закриється зараз декоративним кожухом. Ось так. Ой-ой-ой, вибачаюсь. Ну, отже, закриється зараз кожухом декоративним, і все буде ідеально. Що ми бачимо у місті у нас в районі 120 кадрів. Це шикарно. Це у місті, тут у нас NPC. По температурах відеокарта 55 градусів, процесор 50 градусів. Звичайно, процесор навантажений тільки на 40%, тому можна здогадатися, що коли він буде повністю навантажений, звичайно ж, температури будуть там вище 70, це все зрозуміло. Але зараз в грі, в таких нормальних умовах, все добре. Да, ну Far Cry 6 можна спокійно грати. Навіть якщо ми поставимо повністю високий пресет, давайте спробуємо. Вот, есть ультра. Так, пам'яті достатньо 5 ГБ. Ну, ситуація не сильно то й змінилась. Взагалі не сильно змінилась. Все нормально. Час кадру теж більш-менш рівний. Я б не сказав би, що він сильно скаче. Так, звичайно ж, без межі кадрів іноді він піднімається все ж таки. Неможливо, щоб аж так вирівняти все. Але все тримається на рівні. Я бачу, що є піки вверх, але таких якихось різких піків униз по просадкам я не бачу. Все тримається вище 100, в принципі. Круто. Я задоволений. І це ще й погода у нас така. Дощ, небо там, ну, погода мокра. Це теж впливає на кадри. Шикарно. На нормальні тестування довге немає часу на багато ігор, але думаю, в принципі, характеристики зрозумілі, тут нічого такого незвичайного або новинок немає. Дуже спішу, зараз ще покажу вам, як він буде підготовлений для транспортування. Таким чином. І тут ще зараз все теж так само.
В окремий пакет повітряний ставиться кабель і також ставлю Bluetooth адаптер, попросив клієнт.